Добрий день, друзі! На дворі сонечко. Мої садові орхідейки, які я отримала через інтернет по виписки, гарнесенько проросли. Це кіприпедіуми проросли, а флора плена стоїть ще зовсім без нічого. Так, ось такі листочки вже в неї великі. Це білий буде сорт у мене. Ось такі гарнюні листочки викрутив. А були просто одні такі бубочки. І все, ось тепер такі гарні листочки. А це буде червоний колір. Сонечко зараз плюс 7 у Києві. Ночі було мінус 6. Так, в мене місце на вулиці. І хочу вам показати. Це оліандр у мене тут в зимовому садочку, один і другий. Отак от перезимували зелені, гарні такі оліандри. Я її залишаю зараз на веранді, у хату не заношу в дім. Так, оце ось я отримувала отакі луковички по скидки вже були осінню. Це в жовтні місяці, по-моєму. Тут я висадила 2-3 нарциса і два тюльпанчика. Оце вже один нарцисик, он дивіться, з яким бутончиком іде. Так що є смисл, я їх висадила сюди, і вони от там викручуються. Побачимо, що вийде. Трохи начеренкувала я кіпарісовика, побачимо, що вийде. Так, зараз вийду вам на садочок, покажу, що в мене там робиться зараз. Жовтенькі крокуси самі перші пробиваються. Розсипала цей конський перегной, що в мене були закриті троянди. Ось я їх розсипала під кущі півоній. Півонії вже гарненько пробиваються, носики гарно видно. Крупнолисні гортензії поки тримаю закриті, хоч трошки. Так, там трошки з панбондом. Гарно піднімається цибулька біла цвіткова. І тут піднімаються тюльпанчики і усякі-сякі. Так. Переходжу вам до брандушки. Друзі, дуже гарнюні. Подивіться, які в мене ціла дорожка зараз пішла впереді, я вам покажу. Отакі брандушки, одна за другою піднімається. Бачите, земля суха. Требується дощик. От обіцяють на завтра дощик. Ось такі в мене бутони, це у бардзели. А, Корал Шарм. Навіть Корал Біч, не Корал Шарм. Так, лимон шифон. В общем, такі півонії вже великі бутончики. Но я йду вам показати свої брандушки.
Офіопогон хорошо тримається. Чорненький, гарнюній, підсипка в нього біленькі камінці, і він хорошо тут виглядає. Так, і ось ця дорожка пішла з брандушками. Мої родненькі, мої маленькі такі брандушки, красивущі. Брандушка — це весняний крокус, бачите, теж називається. А тут у мене ще є полянка, я висаджувала окремо біленький крокус. І от все закрито, бо сьогодні ж було дуже холодно зранку. І сонечко тільки зараз от виглянуло. Ось. Отака темніша, отака, отака світліша. Ось мої такі брандушки. Ціла дорожка вже їх порахувала, що їх не 10 і не 15, а цілі 20. О, радують мене манюсінькі. А потім тут піднімуться нарцисики. І будуть нарцисики. Ну, нарцисики вже бачите, які головки. Листочки є ось такі. О. Полянка і дорожка з гіацинтиками. Тоже прилично виглядає. Ось, бачите, тут сонечко, а без сонечка краще видно. Ось отакі. Отакі. Так виглядають гейхери. Вже вирівняли листочки. Багато тут сортів. Бачите, ціла дорожка. Між ними я зараз посадила гіацинти. В цьому році буде трошки інший дизайн. Тут були лілії. Лілії там остаються позаду, а сюди впереді буде в мене шизантус. Ось зелений, вічно зелений цей шизантус. От такі зеленушки. І рядишком гіацинти сховаються, шизантус залишиться. І так багатоповерховий, виходить, грядочки. І тим місця хватає, і тих. Ми встигаємо помилуватися і тих, і тих. Ось такі. Гарнюня на сонечку піднімаються фрітілярії, рябчики. Тут є імператорський і є персика. Десь або вона пізніше, або та рядишком з ним. Десь вони тут рядом. Їх тут багато різних кольорів. Так симпатично виглядає чистець, Саммер, Романсе. Такі зелененькі, пусті, малесенькі листочки яскраві. І старенькі теж у нього сохранилися після зими. Отака картинка чистець. Ось так виглядає ця дорожка загальним планом.
З гейхерами, а потім піднімуться там слідуюча черга лілії. З назвами, як завжди. Це, а там ми пройшли із брандушками. Так перезимував Джингер Піш, красивуща гейхерка. Там слідуюча йде априкола, потім іде Волд Кафе Амаретто, манюсінька, і о, вже стерлося, не прочитаю вам, друзі, зараз покажу. Це така гарнюня крем-брюле. Як бачите, вигоріла назва маркером, але залишилася назва простим олівцем. Оце так простий олівець тримається і назва залишається. Це вам наглядне пособіє, як можна підписати, щоб зберегти назву. Як шикарно виглядає кущ арабіки. Це арабіка. Дивіться, які гарні листочки. Це у нас іде березень місяць. У березні вийшли після зими вони прилічно. Гарний кущик. От сонечко трошки пробивається і вони веселішають. Такий гарнюний Джингер Але. Такі розрізні листочки. Я тут теж, друзі, тут в мене старі вже клумбочки були, і я тут розсипала знову той конський перегній. Вони були підсипані під троянди. З троянд я їх вигребла, відкрила троянди, бо вже троянди витримують заморозки до мінус 10. А зараз вже достатньо температури, щоб вони не запріли їх, то їх треба було відкривати. От я їх і відкрила. Трохи їх і обрізала. Ось, бачите, як пообрізала троянди. Це плетисті, це іде Чіпендейл, трошки їх розрідила. Гілки, які йшли всередину, всі пообрізала. Теж, які на дорожку сюди нахилялися, теж обрізала. Оце в мене іде Міріам. Міріам я теж обрізала. В цьому році я сильно пообрізала. Ось так обрізала ще один кущ. Середину звільнила. Всі мелкі гілочки, мілкі, дрібненькі, я видалила і залишила тільки великі. Цим кущам вже більше 10 років, друзі. Сад вже 10 років назад заснований, 14 років. Ну от, а троянди по черзі висаджувалися.
Зацвітає цукрова медуничка, саме ранішня. Я вже її почистила, старі листочки пообривала. І от такі появились у неї бубочки, цвіточки. Вон їх багато-багато, на кожному кінчику діляночки появляється бубочка. І з неї починають цвісти цвіточки. Ось такі ще аліуми вже піднялися. Самі перші квіточки, самі перші цибульки. Отак гарненько садок виглядає. Ось, бачите, в березні місяці. І там ще аїр красивенький. Так що робимо обход разом з мишкою. Мишка цибулю не їсть, а от злакові рослинки вона любить. До побачення, друзі. На все добре вам. Чекаємо сонечка й тепла.